Ректору Почаївської духовної семінарії повідомили про підозру в розпалюванні релігійної ворожнечі та антиукраїнській діяльності. За даними Служби безпеки України, архієпископ Московського патріархату поширював у соцмережах дописи, якими принижував національну честь та гідність українців. Також своїми діями він сприяв розпалюванню релігійної ворожнечі та ненависті. Щоб розганяти такий контент, ректор використовував анонімний профіль у Фейсбуці. В текстах цих публікацій дуже чітко проглядаються наративи російських пропагандистів. Крім того, під час обшуків за місцем проживання фігуранта і в приміщеннях семінарії правоохоронці виявили літературу, яка повторювала тези Кремля щодо внутрішньої ситуації в Україні. Згідно з інформацією на сайті Почаївської семінарії, її ректором є архієпископ Йов Смакоуз. Чоловікові 58 років. Він уродженець Почаєва. Тривалий час керував парафіянами УПЦ МП в Канаді, а в 18-му році його призначили ректором Почаївської духовної семінарії.